Star Guest.
Так, ну що, друзі, власне, як ми вам і обіцяли, дуже-дуже сильно вам обіцяли цю прекрасну гостю, співачку Taimanova у нас у гостях. Давайте її зустрічати шаленими оплесками. <laughs> Привіт.
Привіт!
Ну що, розповідай, як, як справи, як, не знаю, ну, взагалі, знаєш, життя, я так розумію, припаркуватися якось получилось, да?
Да, ну це ледве-ледве, це те, про що я сказала Ярослава, коли сюди їхала, кажу, а де?
<laughs>
Де можна? Але я щаслива, що доїхала. Життя прекрасно. Я сподіваюся, що ми з таким емоційним таким тримайлом будемо всі якраз відчувати наш кожен день, і тому я щаслива, що, власне, можу бути тут. Мені дуже приємно. Дякую за запрошення.
Ой, та нема за що, на здоров'я, тим паче, що ж не просто так прийшла, понимаєш, тут вінігрета принесла, всякий вкусняшок, всякі, мало, не, ви ж розумієте, не просто так гості приходять.
Я старалася, ну, щоб, щоб було цікаво, щоб було драйвово, потужно, музично.
<laughs> Вот. Але обличчям в олів'є ми падати ні в коєму случаї не будемо. Ми будемо сьогодні слухати новий трек від Тайманової, твій авторський трек. Е, ну розкажи, як взагалі народжувала цю пісню, тому що останнім часом ну, ти народжувала просто реінкарнацію крутих хітів нульових. І, е...
Дякую. Потугами, скажімо так, що це просто потугами, тому що це, мабуть, був один з найстресовіших все ж таки релізів, які у мене були, тому що я поринула в минуле, поринула в вайб двохтисячних, я обожнюю все старе, все вінтажне, у мене вдома дуже багато таких предметів. І пісня, так, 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 звичайно.
А, то, тобто ти вже, як і я, не первой свежести, да? Я понимаю? <laughs> Понятно.
Я людина дуже олдскульна. І коли ця пісня була створена, я вирішила, що, почувши інструменти дуже свіжі, нові, мені стало в якийсь момент якось з ними так скучненько, <laughs> що я вирішила, що треба от такої олдскульщини, от такої, якої є, дати цій музиці.
Е, ну, я тобі скажу, що в тебе, як то кажуть, получилося.
Я старалася.
<laughs> Слухай, ну от це ти так вдарилась за останні скільки, років два-три чи, чи, чи ще раніше?
Якщо бути чесною, мабуть, за півроку десь. У мене настало таке певне прозріння, я дуже довгий час намагалася спіймати себе, зрозуміти, якою я є, тому що, ну, от я розумію, що я крапля дощу в океані музиці, музики. І хочеться чогось нового, хочеться драйву дати Україні, щоб були не тільки меланхолічні пісні, тому що я обожнюю лірику, я просто лірик на всі мільйон відсотків.
Боже, боже, подивіться, як вона зараз говорить. Красиво, все так, понимаєш?
<laughs> Але, але оцей, знаєш, оцей...
<laughs>
Ні, мабуть, ці дев'яносто дев'ять відсотків мені, вони дуже ритмічні, вони дуже драйвові. І мені хотілося вдаритися з головою, не обличчям в салат, як ти сподівався.
<laughs> А все ж таки вдаритися з головою у те олдскульне, яке я дуже сильно люблю. І в електроніку, звичайно, тому що це мені близько. Я довго шукала себе, я спробувала все, от реально практично все. І от нещодавно я зрозуміла, якою є моя музика. І нарешті в пісні «Сумне техно» я розумію, якою є моя музика.
Ну, ти, мабуть, і, як то кажуть, учитувала оці от тренди, шменди, всі діла, що танцювальна музика, вона, в принципі, мабуть, завжди була, типа, в тренді.
Так, так, абсолютно.
А тут ти ще стільки каверів переспівала, там і Бенні Бенасі, і... О, боже, я зараз всіх не спомню, це, знаєш, мені треба категорію цих нульових відкрити, щоб передати. До речі, реально, от скільки, скільки ти записала каверів, да, і ще зняла там ці відоси, ну, коротше, неважно, каверів.
Близько двадцяти. Близько двадцяти, і ще, ну, щотижня я перекладаю по два кавери і запускаю їх. Мені це дуже цікаво. Я просто зрозуміла, що у мене є багато довкола тих людей, які так само, як і я, люблять спогади. А мене, як кажуть, хлібом не годуй, дай мені позгадувати, як там було. І я завжди от приходжу, і в мене, як у мого тата, мабуть, це спадкове, там тисячу історій про моє дитинство. <laughs> І тому я захотіла бути чесною з собою, зі своєю аудиторією. Так, я люблю все нове, але не так сильно, як те, що було колись раніше. І я думаю, що в цьому є оця сіль, в цьому є правда. Я хочу бути чесною, справедливою перед собою, перед слухачами. Тому у мене така нова музика. Мені вже там написали, до речі, багато гарних слів. Я не очікувала, що сумне техно так прийме моя аудиторія. Але, як кажуть,
Ну, хоч ге хоч написали, чи не, чи ні?
<laughs> звичайно, не без цього.
Не без цього, да.
Але я людина, яка... Я дуже обожнюю спілкуватися. Ну, це не хейтери, це просто люди, які мають іншу точку зору. Я не сприймаю їх як хейтерів. Тоді б в мене не було достатньо великого вже мого там тіктоку, інстаграму, якщо б я не чула людей. І просто люди, які приходили мені там вкинути щось таке, скажімо, не дуже приємне, вони дуже дивувалися, що я спокійна абсолютно до їх слів, а навпаки, інколи навіть дякую, тому що людина, яка вирішила там зробити мені прочухана,
Вони ж спеціально, вони ж таки хочуть, щоб ти це отреагувала, щоб тебе там пена з рта і все.
так, так. А я витягувала позитивне. І це реально, і воно на мене впливало і дало свої плоди. До речі, <laughs> непогані.
Ну, дуже-дуже непогані. А, до речі, а от, власне, пісню «Сумне техно», текст, музику сама писала, чи там в компанії команди якоїсь, <laughs> не знаю.
Ні, у мене, у мене так склалося, що я людина-оркестр, мені дуже приємно собі визнавати те, що я нарешті навчилася на якомусь мінімальному технічному рівні робити демо і давати своєму, наприклад, саунду розуміти, що я чую, тому що чому не складається доля успішності більшості музикантів? Вони можуть бути суперталановиті, в них супертексти, але їх не чує їх тен саунд, і він не може почути, він не телепат.
О, да. <laughs>
Ну, хоча, можливо, інколи у когось і таке є.
Ось, і стається таке.
Це був би дуже дорогий саунд, знаєте, там мільйон доларів, мені здається.
<laughs> Ну, це точно. <laughs> Ні, просто, знаєш, так дивишся, от думаєш, боже, оце молодець, оце пахає, понімаєш?
Ну, це ж, мабуть, просто нереально встигати перекладати, записувати, знімати відео, викладати, відповідати на всі оті щоденних тисячі е- коментарів в Тіктоці і ще там цих кучу соцмереж.
Знімати, монтувати.
А, тож...
Ярослав, я не сплю. У мене сон за три години, десь з п'ятої ранку до восьмої.
<laughs> Нормально. Ну, боже, знаєте, спать зараз вообще, мені кажеться, дуже-дуже вредно.
Так, так. А до речі, я хотіла ще сказати, що відповідати слухачам мені дуже приємно, тому що останній час у мене змінилася аудиторія і прийшли люди, дійсно, яких я вже люблю, і деякі з них мені просто рідні. Я знаю, що хтось точно зайде, щось напише, і у мене є такі люди, які не тільки кажуть, що там супер-супер, а є людина, яка казала супер-супер, а потім така: Taimanova, а отут ти б могла там ось це, ось це. І я розумію, що дійсно я потім вже коли запостиш щось, то ти переглядаєш, думаєш, да, отут ти могла чуть-чуть інакше. Але, ну, це все помилки, на котрих я навчаюся.
Класно, класно, що люди про це пишуть. Ну, друзі, давайте не будемо тягнути. Давайте зацінимо, <laughs> давайте слухати цей трек Taimanova, «Сумне техно».
Давайте слухати.
Просто зараз для вас, так що зацініть. Ну, а після залишайтеся з нами, ми повернемося. Ось, вітаємо Тайманову з прем'єрою!
Ух. Я скажу ух.
<laughs>
Happy Radio, до речі, перше радіо, яке мене запросило на ефір о, з новим релізом. І так, так, так.
Та ладно, серйозно?
І я от вперше зараз почула зі сторони, як це звучить, я така, ні, ну хорошо. <laughs> Нічого не скажеш.
<laughs> Ну, бачиш, і звучить, і візуалізує. Тому ті, хто дивилися телеефір, могли теж зацінити. Ну, це такий, як завжди, Happy Radio рятує молодих артистів, які ще не встигають випустити відео, робимо вам візуалізацію. Але ще...
Я зацінила, дякую, це круто.
<laughs> До речі, плануєш якесь відео на цей трек? Чи?
Так, мені залишається ще тиждень на те, щоб його відзняти, змонтувати, тому що я ж все сама роблю. Тобто я, наприклад, їду в якусь студію, беру свою камеру, штатив, починаю, ну, все продумую, фарбуюся, команди немає, є зал, я штатив, камера, все. І потім так само це на постпродакшн вже я сама там монтую, сама щось додаю з якихось ефектів, тому що ніхто краще, ніж я, не передасть це.
Сто відсотків, сто відсотків, а тут, знаєш, зараз зібрати команду е, і, і ще складніше, і грошей ще більше.
У мене лише дві нирки, дві нирки, <laughs> третьої немає.
<laughs> Вот, вот, поэтому не, хай вони краще залишаться, вот, хай краще третя буде, <laughs> знаєш. Я думаю, що після от, прослуховування цієї пісні з'явиться ще більше, як то кажуть, слухачі, всі діла. До речі, як от відносишся до а, от, всіляких музичних платформ, там Spotify, т д, Т П, щось дуже добре, да?
Дуже добре. З моменту, коли я <laughs> припинила відчувати себе зайвою на таких платформах, це, до речі, був серйозно такий психологічний момент, тому що коли виходить пісня, перша хвилина – це все, це нікому не треба, це мені не треба, все погано, нічого нікому не сподобається.
<laughs>
А потім, коли я припинила думати про те, що комусь це має сподобатися, і вирішила, що це мені має сподобатись, у мене якось змінилося ставлення до всіх платформ.
Ні, ну от ти така, щоб мені сподобалось це сто відсотків, але, знаєш, є артисти, які от, власне, ну, таке відчуття, що от вони співають тільки для себе, і їм подобається тільки їм. А, тому що дивиш, там рік, два, три, п'ять, хтось там співає, а воно щось якби ні альо, ні альо, і ти думаєш, блін, чи люди не пробують щось спробувати змінити? І, та, пожалуйста, вдохновіться, подивіться, скопірувати і так далі і тому подібне.
Це, це коротко.
Ну, <laughs> ні, та ні, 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 ну я якби, я не, я не тебе мав на увазі, ні, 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 не надо тут зразу, я, конечно, говно ще те, но не, не, не настолько.
Це моя біографія років п'ять назад, да? Ти почав здалеку, да? Та ні, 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 ну ти не перебільшуй, звичайно. Ну, у мене
Ні, ну, ну, я так розумію, що шлях був непростий, тому що Taimanova у нас на сцені вже дуже давно, у неї є вже дуже багато треків, кліпів, і я так розумію, що, ну, просто...
дуже давно. Воно не стріляло, не вистрелювало. Тобто, ну, як, знаєте, як кажуть, люблять казати в цьому там шоу-бізі, скажімо так, що треба там ще щось залетіло, вистрілило, тоді все. Ні, це команда працює над образом артиста, це велика праця. І я завжди мріяла про сцену, про те, щоб дарувати людям якісь класні емоції, але наразі в момент, в таку ситуацію, яка наразі в нашій країні, і це дуже боляче, ем, інколи буває творити, але я розумію, що я хочу дати щось слухачам. На своєму музичному фронті я можу дати тільки музику, підтримку, ці спогади, про які вже півроку говорю. І я скажу так, що мій шлях, він справді дуже довгий, дуже-дуже, він тернистий. Моє слово, моє наступне татуювання – це слово «ні». Я не знаю, ну, <laughs> тому що я дуже часто чула саме ці слова, що ні, не формат, не підходите, а не візьмем.
В тебе є татуїровки?
Ну, тільки одна, і тихенько папа не знає.
Тільки одна.
<laughs>
О, так от. <laughs> Я, конечно, извиняюсь, в якому місці у вас татуїровки?
Там, де ніхто не побачить, але не там, де ти подумав.
Да ні, так що, ми, конечно ж, подумали тільки ж про...
Що там на спині десь, але я людина, яка дуже рідко там одягає щось таке, щоб взагалі частину тіла було видно, тому ніхто не побачить, крім мене.
<laughs>
Тому, от, повертаючись до шляху, я побачила його зараз таким, що я хочу створювати ту музику, яка буде в тему і в такт з розрізом часу, який наразі ми проживаємо.
Ну, типа, зрозуміло, що як не крути, але, знаєш, співати тільки для себе, потрібно розуміти, що хочуть люди, що хоче аудиторія, ну, принаймні...
І так, я намагалася. Я для цього робила все, чесне слово. От мені, знаєте, комусь дано від природи, там, тому є люди, які займаються тим, що артистам допомагають казати, о, а оце отут, отак. У мене такого немає. У мене все було це, як люблю, по наїтію. Тобто, що мені здалося, і я захотіла дати людям цю пісню, і воно якось саме йде. І це сталося, коли я припинила себе от обмежувати, казати собі, та ні, ну це не підійде, та ні, ну це ні, ну там, кака-сяка і так далі.
Угу, угу, угу.
Ні. От те, що я відчуваю, те роблю, і воно почало виходити. Мабуть, це якась карма. Ти, до речі, віриш в карму?
Ну, не знаю, знаєш, я такий вообще, знаєш, не кармический чоловік, я просто, знаєш, от я скажу, щоб ти упав, знаєш, він взяв і упав, понимаєш, поэтому я краще, знаєш, такий, краще...
Так скажи, що пісня залетіла моя, перевіримо твою карму.
Та вообще без проблем, щоб залетіла ця прекрасна пісня Тайманової «Сумне техно». Воно сумне, але воно дуже сто сорок один десь, здається, бі пі ем.
Дуже весело. Да-да-да. Я вже уявляю, Ярослав сидить, ніч, він під ковдрою такий: сумне техно має залетіти, сумне техно має всім сподобатись.
І так
Да-да-да, там в голові вже лунає воно.
Ну що, як то кажуть, з Богом.
Мені подобається твій вайб шамана, я ще не...
Амінь. Так, ну, друзі, ви можете підтримувати, вже слухати, я так розумію, що на всіх платформах є вже, можна, вже й пірати успіли скачати безплатно.
Так, є. До... Ні-ні-ні, почекай, почекайте.
Ні? Ще, ще.
Вони встигли скачати ще коли я випустила шматочок. Я дуже рідко заходжу в інтернет, хоча це непогана практика, щоб молоді виконавці там заходили, вбивали своє ім'я, дивилися, яка топова у них пісня, що вибиває.
Це норм, це вообще треба.
Я таке не люблю і дуже там, ну, не завжди переживабельна в цьому плані, щоб зайти там, а пісня, а вдруг нічого не буде, я кажуть. Ні, я просто зайшла, вводжу там сумне техно, і там просто шматок ото, який є. І написано Taimanova, сумне техно, вже типу в релізі.
Це нормально.
Я така, альо, тиждень.
Минутка, да, хвилина чи там скільки кусочок.
Да-да-да-да, тиждень був до релізу, тиждень на той момент, коли я знайшла, от що я думаю, це нічого собі.
Слухай, це круте промо. Ну, от, будь, знаєш, ну, скажімо так, окей, молодою артисткою, окей, може там, знаєш, не знаю, там, не Полякова, понімаєш, <laughs> яка там уже сто років, знаєш, на сцені.
Так, це класне промо.
І тут е, твій трек, просто кусочок, понімаєш, вже розіслали, вони з'явилися на всіх возможних сайтах.
Так, так.
Це класно.
Але я дуже цього ще соромлюся, я ще не вмію приймати цю увагу. Я, в принципі, зрозуміла в якийсь момент, що я ще й інтроверт. Я думала все життя, що я екстраверт, а в якісь моменти я зрозуміла, що мені хочеться якогось простору.
О! <laughs>
Ну, хоча мій простор – це один квадратний метр моєї шафи, в якій я записую всі пісні. Це не...
Я думав, квартири.
Це ні, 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 ні.
<laughs> Ні, ні, ні.
Це не студія. Типу, от я заходжу на Happy Radio, думаю, нічого собі студія, тут Ярослав один цар стоїть. Думаю. <laughs> Ні, я просто, ну, там, де я творю пісні, це один квадратний метр, це моя шафка. Ну нічого, всі з чогось починали, тому я думаю, що це непогано.
Та слухай, зараз, знаєш, такі технології, що можна і у ванні записувати, понімаєш?
Угу. Камеру направити.
Нажала кнопочку, твій голос, наче ти в студії, понімаєш?
Ой, ні, це, це, це дуже, знаєте, страшне. Мені ще штучний інтелект інколи лякає, що коли мені там друг надсилає і каже, дивись, я пісню написав, і там <laughs> якась пісня.
Ой, штучний інтелект такі речі робить, що ой, краще не знати тим людям, які цим не цікавляться, а ті, хто цікавляться, розуміють.
Сто відсотків.
<laughs> Слухай, ну я тобі дякую, що ти до нас залетіла на ефір.
Сто відсотків. Я тобі дякую.
Твій трек неодмінно буде в ротації і в радіо, і в теле, а як ще й зробиш відео, то ми поставимо твоє офіційне відео. Давай тоді.
Боже, це мені доведеться зараз їхати додому і вже думати про те, що у мене лежить ще, ну, тобто прописаний сценарій, а самого відео, опа!
Опа, ну нічого, скоро Е, буде, як то кажуть.
<laughs> Буде, буде.
Дякую, що завітала.
Дякую, дякую за запрошення.
Давайте аплодувати. Taimanova була у нас у гостях. Слухайте трек «Сумне техно». Зараз малюсінька пауза та двадцять шість секунд. І знову вам поставимо це прекрасне сумне техно. Тож залишайтеся з Happy Radio. Ой, так, ну що? Що? Що, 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 що хотів сказати? Хотів сказати, наливай, чи, чи, чи не наливай, чи не... Ярик, просто все, виключись уже, якби, і все буде прекрасно. Поїхали.
Реклама.